Вам з повною відповідальністю, це примітивний політичний демарш, примітивний політичний передвиборчий демарш. Нікому міська влада, ну, примітивно, люди, які зі мною борються, примітивні по своїй суті. Тому таких речей примітивних буде багато. Підлих примітивних речей. Нікому міська влада такого доручення не давала. Більше того, я вчора при свідках написав заяву в міліцію. Василь Артемович отримав цю заяву від мене, від міського голови. Я передав при свідках, при камерах, що, будь ласка, якщо той чоловік є, який це сказав, давайте його допитаємо, бо за неправильні покази також є кримінальна відповідальність за те, що він неправильно сказав. Якщо він такого не казав, то, вибачте, я туди буду, то, напевно, треба притягнути до відповідальності ту людину, а ви знаєте, хто це, яка розповсюдила по всьому місту цю неправдиву інформацію. Тому ми спочатку проведемо слідчі дії, і я сподіваюся, я ту людину сам хочу побачити, хто це такий, якщо він в природі існує. Наразі я зустрівся з активістами по собаках, це їм всім розказав, і мені здається, вони повірили. По-друге, я на цю сесію за, ми запланували винести там те, що вони планують кошти, і ми завершуємо будівництво, поведу їх в понеділок по собачому притулку, робоче завершення. Ми вже можемо робити в себе операції, і ми додамо стільки коштів, якщо є ще бажаючі, щоб простерилізувати до кінця року всіх собак. Якщо технічно це можливо, ми дамо кошти простерилізувати всіх. Більше того, всі собаки будуть мати, крім кліпси, свій жетончик, де буде повна інформація про кожну собаку. Але вбивати собак я не маю права. Закон забороняє мені і вам, і будь-кому в місті Рівному знищити собак, крім хворих і тих, які комісія визнала. Тому такого міська влада робити не буде. Однім це не подобається, бо мені тут же є там реалістичний зоозахист, який кричить, чому ми їх не вбиваємо. Тут же поділили суспільство практично. Але ми робимо так, як чітко передбачає закон. Дякую за увагу, до зустрічі.